Яр Славутич, "Карпатські січовики". Тоне лист осінній за водою, по широкій Тисі проплива, багрянить за хвилею крутою підкарпатська буйна голова. Бились хлопці Хустові на славу, полягли в нерівному бою за свою омріяну державу, січовую воленьку свою. І пливуть до тихого Дунаю, мов на турка браття в байдаках, синя хвиля жалібно гойдає, течія показує їм шлях. Буде сліз, та не здолає горе ні батьків, ні в тузі матерів. Чорне море, українське море, зустрічай своїх богатирів.